Ательє чаклунських капелюхів. Мабуть, багато хто чув цю назву. Або, заходячи в книжкові чи аніме-магазини, бачили цю мангу. Особисто я часто натикалася на ательє чаклунських капелюхів, але завжди проходила повз. До того дня, коли моя подруга подарувала мені два томи. І тут мене понесло. Прописаний чарівний світ, цікаві персонажі, класно продумана магія і неймовірна мальовка закохали мене в себе. Спочатку поясню, про що взагалі йдеться у цій манзі. Як можна знайти в гуглі? <clears throat> Ательє чаклунських капелюхів – манґа Камоме Шірахами у жанрі сейнен, у котрій розповідається про життєві незгоди і становлення юної чарівниці. Все коротко, все зрозуміло. Йдемо далі. Жартую. Тут у двох словах не пояснити. Ця історія розповідає нам про те, як юна дівчинка на ім'я Коко випадково дізналася секрет магії і перетворила свою маму на кристал. І відтепер мусить вчитися чаклувати. Якщо що, вона завжди мріяла стати чарівницею, але не такою ціною. Тож вона хоче дізнатися, як розчаклувати матір. У цьому світі чаклувати можуть лише ті, хто народилися чаклунами. Чи ні? Головна героїня підглядає за чаклуном Кіфлі, коли він ремонтував карету, і дізнається, що чаклувати може кожен. Щоправда, для цього потрібне спеціальне чорнило та знання, як малювати печатки. Чаклуни дуже ретельно оберігають цю таємницю, щоб не стало як у минулі часи, коли будь-хто міг будь-де чаклувати. Так як через це постійно спалахували війни, та й люди застосовували під час них багато жахливих заклять. Коко була в захваті від магії відтоді, як, коли вона була ще зовсім малою, дивакуватий чоловік в дивному капелюсі. Чесно кажучи, я думала спершу, що то зуби намальовані на масці, а не підвіски, які спадають. Так от, чоловік в дивному капелюсі, в темному провулку, подарував дівчинці книжку і ручку. В книжечці ніяких заклять Коко не надибала. Там були лише картинки, і аж після зустрічі з Кіфлі вона зрозуміла, що чари не говорять чи тощо, а малюють. І ці картинки і є заклинаннями. Тож після прикрого випадку, через який її мама закам'яніла, Кіфлі забрав героїню у своє ательє, де він навчатиме її магії. Крім Коко, у Кіфлі навчається ще троє юних чарівниць. Розумна та наполеглива Агата, доброзичлива Тетія та волелюбна Річе. Також у їхньому ательє проживає Оругіо. Він є хранителем ательє та давнім другом Кіфлі. Та пензлевичок.
У світі ательє чаклунських капелюхів є Рада магічного захисту, яка стежить за дотриманням законів чаклунів, щоб ніхто не використовував заборонених заклять. Заборонених заклять існує безліч, але основний принцип – це те, що закляття, які можуть зашкодити тілу людини, заборонені. Такі як закляття трансформації, старіння, телепортація, яка використовується без застосування дверей чи інших транспортних засобів, читання думок, маніпуляція емоціями, а також лікуючі закляття, чи ті, які калічать людину, логічно. Є лише один виняток, про який дізнаєтеся, якщо прочитаєте хоча б перший том. Також одним із законів є заборона на носіння крислатих капелюхів чаклунами. Це капелюхи з крисами. Як можемо побачити на прикладі капелюхів в ательє Кіфлі, у них немає крис. І чаклунів, що носять такі капелюхи, щоб прикрити своє обличчя, називають крислатими. Вони застосовують заборонену магію і хочуть, щоб все стало як в минулі часи хаосу, коли чаклувати могли всі. Одним із них є Зубастик, що дав Коко книгу. Мені дуже подобається те, як продуманий світ та магія. Авторка Камоме Шірахама, про неї розкажу трохи пізніше, придумала різні позначки і різні види печаток. У печаток є три базові елементи. Це вісь, що визначає тип та вид закляття, сузір'я, що пишуть довкола вісі, воно впливає на форму, розмір і спрямування закляття, та коло єднання. Чаклуни вчаться застосовувати, комбінувати та тренуються малювати закляття. Адже від кривенької печатки толку мало. У манзі є багато дивовижних та цікавих істот і рослин, різноманітних чарметів, тобто предметів, на які накладено закляття, як от випаруля, вікна телепортації, чобітки, які використовують для польоту, чи інші. Мальовка. Розглядати кожен кадр – це задоволення для очей. Серйозно, я можу годинами розглядати кожен фрейм. Настільки вони шедевральні та гарно виконані. Авторка ательє чаклунських капелюхів, як я вже і згадувала, це Камоме Шірахама. Вона японська художниця, закінчила факультет дизайну Токійського університету мистецтв. Працювала позаштатним ілюстратором та художником манги. Брала участь в оформленні обкладинок серій американських коміксів, таких як Marvel Comics, D C Comics та Зоряні війни. Також Камоме Шірахама є авторкою манги Ендеві, у якій лише три томи, у яких п'ятнадцять глав.
Зі слів авторки про ательє чаклунських капелюхів. Якось один мій друг сказав: процес створення картини схожий на магію. З цих слів, власне, і народилася ця історія. Японською на момент написання сценарію до відео є вже дванадцять томів, українською сім, а також один том спін-оффу «Кухня чаклунських капелюхів» від Хіромі Сато. Ательє чаклунських капелюхів справді захоплююча манга. У ній є цікавий сюжет, та й історії всіх персонажів заохочують зануритися у цей дивовижний світ. Навіть історії другорядних героїв заставляють, якщо й не пустити сльозу, то хоча б з захопленням читати далі. Ну і суть відео в тому, щоб спокусити вас почитати цю мангу. Тож буду рада, якщо змогла вас зацікавити. Гарного дня!
Це відео я почала робити ще в грудні, якщо не в листопаді двадцять третього року, тому деяка інформація не зовсім актуальна, але я намагалась актуалізувати її під час монтажу. Також я ще не встигла доробити відео, а вже вийшов трейлер до аніме, яке має вийти цього року, двадцять п'ятого. А також ще в грудні мені прийшов десятий томик обмеженого видання разом з пазлами, тому я вирішила <laughs> зняти огляд і показати його. Бонусний факт для тих, хто додивився до кінця: у Коко день народження двадцять п'ятого травня. Тепер точно до зустрічі!